Із початком повномасштабної війни по всій території України ввели заборону на продаж та купівлю алкогольних напоїв. За кілька місяців заборону почали послаблювати, проте встановили певні часові обмеження. Розпорядженням голови Сумської обласної військової адміністрації від 7 вересня 2023 року змінено правила реалізації алкогольних напоїв на території області під час дії правового режиму воєнного стану. Продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв, пива та вина в роздрібній торгівельній мережі та закладах ресторанного господарства дозволено щоденно з 8:00 до 21 години. Раніше алкогольні напої можна було придбати з 10 до 19. Також у громаді продовжили заборону продажу алкоголю працівникам у формі правоохоронних органів, військовослужбовцям ЗСУ, територіальної оборони, Національної гвардії України, інших воєнізованих формувань та особам зі зброєю.
За це передбачений штраф за статтею 156 частиною 2 від 6800 гривень. Штраф виписується на тих, хто здійснює реалізацію безпосередньо на продавця. По даному напрямку систематично сектором превенції здійснюється робота, контролюються магазини, бувають, оформляються виїзні рейди, під час яких здійснюється перевірка даних підприємств, магазинів, організацій. Іноді трапляється, що складаємо наказом, складаємо адміністративні протоколи, передаємо для подальшого розгляду на суд.
Ми поцікавилися думкою тростянчан щодо зміни часу продажу алкогольних напоїв.
Абсолютно все одно.
Бо цим увлекаюсь, поэтому мені без разницы. Я не знаю, до якого времени було і яке зараз стало, поэтому.
До алкоголю тако. Не, ну, не знаю навіть. Немає такої потреби, щоб в 8 ранку мені потрібен був алкоголь.
Заборона діятиме до припинення чи скасування воєнного стану або про прийняття наказу про втрату чинності цього наказу. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.